Кожен прилучанин від великого до малого хоча б раз у житті користувався громадським транспортом. І як би ви не берегли фігуру і не були прибічником піших прогулянок на свіжому повітрі, а ситуація, коли швидко потрібно дістатися з пункту робота до пункту дім чи з пункту дитячий садок до пункту бабуся, напевно траплялася у кожного. Громадський транспорт – це головний біль і великого мегаполісу, і маленького містечка, подібного до Прилук, бо працює з перебоями та ще з використанням застарілої техніки. Перевізники у Прилуках то з'являються, то зникають, а проблеми залишаються. Ось і зараз на маршрутах міста почав працювати новий перевізник «Автосервіс» з міста Борисполя. Рішенням виконавчого комітету від 6 вересня з ним було заключено тимчасові угоди на накатку таких маршрутів: номер 1 – Дослідна Манжосівка, номер 4А, який мав об'єднати маршрути номер 4, номер 8, тобто здійснювати обслуговування жителів села Замістя, кладовищ Новий Побут Горова Білещина та військового містечка номер 12. Також маршруту номер 20 – це Дослідна, 273 квартал Промзона, що об'єднував такі маршрути, як номер 21, 5, 5А, 2Б та номер 10. І привабливий маршрут номер 15К, в якому буква означає, що він буде кільцевий, по курсу колишніх номер 2, 2А, 13 і 15. Станом на сьогоднішній день відновлено перевезення пасажирів на маршруті номер 1 – Дослідна, Дачі Манжосівка. ТОВ «Автосервіс» виділило для цього три автобуси різної пасажиромісткості – від великого еталона і рути до невеликих дельфінів до 12 місць. Вони використовують дизельну, карбюраторну техніку, а також газову. За словами заступника міського голови Олександра Сивенка, це нормальна практика, яка допомагає розібратися перевізнику, яку техніку використовувати вигідно, а яку ні. Решта ж маршрутів поки що в перспективі.
Всі бачили прекрасний, ну, для міста Прилуки автобус МАН пасажиромісткістю більше 60 пасажиромісць. Але, як показала практика, тобто використання протягом одного тижня даного автобусу, даний автобус із даним двигуном, тобто дизельний двигун, це не перспектива по місту Прилуки, тому що кількість пасажирів не забезпечують нормальну фінансову спроможність утримувати дану техніку.
Як показала практика, лише за одну зміну МАН використовує палива на 600 гривень. Тому такі автобуси у нашому місті економічно невигідні, але є інший вихід.
МАН показав, наскільки в нас люди все ж таки скучили за цими нововведеннями, за цими зручностями, тому що дані автобуси даного класу, вони хоч і великі, але вони низькі в посадки, вони зручні для наших пасажирів. І за чого є така тенденція, і вже були перемовини, що з метою ж експерименту дане товариство «Автосервіс» ще раз використає на вулицях нашого міста автобуси даної пасажиромісткості, але з метою експерименту використає їх модернізованими і які будуть працювати на газовому паливі.
Ще одним проблемним питанням, яке слід вирішити найближчим часом, є перевезення пасажирів у вечірній час доби. Це чисельні прохання з боку мешканців міста і керівників деяких підприємств і установ.
Наприклад, Центральна міська лікарня, як, наприклад, підприємство комбінат шкільного харчування «Шкільний», вони починають роботу із 5 години 30 хвилин або із 6 години ранку. І вже повинні працівники бути на робочих місцях. А ці працівники живуть як в Манжосовці, 273 квартал, тобто в усіх мікрорайонах нашого міста. І другий такий напрямок – це все ж таки на численні прохання забезпечення перевезення пасажирів від залізничного вокзалу в той час, коли там о 9 годині вечора підходять дизель-поїзди із Чернігова або з Ніжина і із Гребінки.
Ще одним фактором у сфері пасажирських перевезень є те, що постановою Кабміну було внесено суттєві зауваження в порядок проведення конкурсів на автобусні маршрути загального користування. Мається на увазі більш досконала технічна документація перевізників-кандидатів, які виявляють бажання здійснювати перевезення по місту.
Дана постанова вносить, де міняє всі старі нормативно-правові акти майже на 80% від переліку документів, які необхідно подати для участі у конкурсі, до наявності відповідних за технічними параметрами автобусів. Вже потрібно використовувати автобуси із екологічними показниками не менше Євро-2. Дуже суттєво або жорстко ставиться необхідність залучення автобусів для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Також жорсткіше стали умови, це технічний контроль за технічним станом автобусів, за медичним станом водіїв, збереження автобусів і так далі, тому подібне.
Тож, відповідно до чинного законодавства, перевага віддається тим підприємствам, які спеціалізуються на перевезенні пасажирів і мають всі вищезгадані складові по механіці, пунктах техогляду, диспетчерських пунктах тощо, пояснює Олександр Сивенко. Тому за новими правилами підприємцям-перевізникам-одинакам, які мають один-два автобуси, конкурувати буде досить важко.